Нічого собі. Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Sony показали нового ігроладу Astro Bot. Нагадаю, реліз запланований на шосте вересня, а також нагадую про те, що в грі буде українська локалізація.
Так. Це правда.
Larian розповіли, що мріяли створити Fallout перед тим, як бралися за третю браму Бальдура, але Bethesda їм у цьому відмовила. У мережу злили скріншоти ранньої версії BioShock чотири.
Так. А ну.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Скрини ще дві тисячі двадцять першого року, і ця демка графічно майже не відрізняється від власне BioShock Infinite. Хоча все це можна назвати стилізацією, і BioShock Infinite досі виглядає доволі непогано, проте не вражаюче.
Не вражає, але гарно.
На EVO, що відбудеться дев'ятнадцятого липня, Незері привезуть Такеду, тож ви зможете помацати його там в MK один власноруч. А на Комік-Коні в Сан-Дієго офіційно підтверджено, що покажуть сюжетне доповнення, новий ігровий режим та ді ел сі персонажів. До речі, офіційний трейлер Такеди покажуть у понеділок о шістнадцятій нуль нуль, тож вам не доведеться їздити кудись там на EVO, аби подивитися, як то воно все виглядатиме. Сам же ж Такеда виходить двадцять третього липня і принесе з собою купу бафів як для камео, так і для персонажів основного ростеру.
Покращення, ага.
другого серпня розробники ремейкнутої Gothic обіцяють показати трошечки нового ігроладу. Минулого разу в коментах злякалися через те, що закрилася Piranha Bytes, так от ремейк Gothic розробляють не Піраньї, а іспанська студія Alchemia Interactive.
Скажи, моя алхімія, любиш чи ні?
Концепт-художник Crash Bandicoot чотири розповів, що п'ята частина була в розробці, але проєкт взяли і скасували.
У мене є PowerPoint. Я зараз принесу і покажу.
Я не вкладаю в твій стартап. Це все і це край.
Бета Concord на П К показала не дуже втішні результати, не викликавши великого ажіотажу у геймерів.
Мені шкода.
А мені ні.
Релізнулась фанатська локалізація Shadow of the Tomb Raider. Посилання на Discord перекладачів та де завантажити переклад залишу в описі до відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
А...
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.